Доброго дня. Звіт по посилці В'ячеславу Івановичу. Так. Будемо по платам тут. сто п'ятдесят п'ята. Великий габарит по вісім гривень, маленький по чотири п'ятдесят. Так, ес пе п'ять двадцять два по дев'ять гривень, сто сорок по сорок дев'ять гривень. Так, це залізо. Тут от катушка, вона двадцять гривень. Давай сюди. От вісімсот вісім вісімдесят гривень, катушки по двадцять гривень. Е, крилата, транзистор крилатий дванадцять гривень, СПшка по двадцять дві гривні. Ось сюди. Так, сто сорок по сорок дев'ять гривень. Що ще тут? А, і ес пе п'ять шістнадцять по дев'ять п'ятдесят. Маленька сто п'ятдесят п'ята жовта по чотири п'ятдесят. Так, що тут у нас? А, вісімсот чотирнадцята по дванадцять гривень, ес пе п'ять двадцять два по дев'ять гривень, катушка по двадцять гривень і роз'єм ес ен о шістдесят три по три двадцять за контакт. Локоток. Алюміній по п'ятдесят гривень. Так, що ще тут цікаво? ес пе п'ять чотирнадцять по дев'ять п'ятдесят. Діоди двісті сорок два по три гривні, ес пе п'ять три по п'ять гривень. Так, що тут? вісімсот чотирнадцять по дванадцять гривень. ес пе три тридцять дев'ять до вісімдесят сьомого року. Тут дев'яностий. Вони неприйомні. Тут нічого нема. Так, катушка двадцять гривень. Оці от вольтметри, амперметри, також от торсіонні ваги, вони неприйомні, ми не приймаємо. Це от також тут нічого нема зовсім. Так, йдемо далі. Далі у вас от шістсот друга половинка по тридцять п'ять гривень, шістсот третя по п'ятдесят шість гривень, сі ді ром по п'ятнадцять гривень за штуку, ес пе п'ять двадцять два по дев'ять гривень. Що ще? Тут нічого нема. Тут ес пе п'ять двадцять два. Також от у вас було он, пе пе три вісімдесят дев'ятого року. Вона двадцять гривень за штуку. І катушка двадцять гривень. Були у вас КМ-ки, ми їх демонтували по п'ятдесят дві гривні за грам. Сума вашої посилки склала дві тисячі гривень. Дякуємо, підписуйтесь.